Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. Так як і обіцяв, сьогодні записую результати розіграшу, і так сталося, що серед донатів було всього два учасники, і серед донатів я розіграю саме дві перепустки. Але враховуючи те, що один із донаторів не виконав повністю завдання стосовно донатів, тому розігрувати перепустки серед донаторів я не буду. Я їх просто ділю навпіл. Тобто і Руслан, і Артем отримують по перепустці. Ну, нема сенсу розігрувати. І скажу так, що виконувати, друзі, умови розіграшу потрібно всім. Стосовно того списку учасників, які зареєструвалися на розіграш, їх аж цілих троє. Я в кінці стріма я наголосив на тому, що в конкурсі будуть приймати участь лише ті глядачі, які залишають комент до 10 години вечора. До 10 години вечора залишили 3 гравця, аж цілих 3 гравця. І серед них ми зараз розігруємо перепустку, одну перепустку. Артем Жуковський сюди попадає так, як він є із першого списку тих, хто донатив, а донати приймають участь в звичайному розіграшу. Руслана тут немає. Чому? Тому що Руслан, на жаль, свій нікнейм і ID не написав саме в коментарі під трансляцією. Тому, друзі, я бажаю вам трьом успіхів і генеруємо. Друже, я вітаю тебе із тим, що ти виграв перепустку. Якщо ти є в мене в друзях, якщо немає, додайся, будь ласка, у грі в друзі, і я тобі закину сьогодні твою перепустку. Дуже вдячний за те, що приймав участь в розіграші. А тепер пішли в танки, подивимось, що там нового. Друзі, дуже цікавий набір сьогодні продається в магазині Action X і WZ 122 TM. Парою за 12 500 можна забрати дуже-дуже гарні танки. Стосовно Action X взагалі можна нічого не розповідати, огляд вже був, WZ 122 теж знаєте. Є в цьому наборі два танки преміумні, це важкий танк і середній танк 8 рівня. Також тут два камуфляжа, аватарочка, по 15 сертифікатів вільного досвіду X5, також по 9 слотів на кожен танк обладнання, ну і, звісно, 2 слоти в ангарі. 12 500 золота коштує такий набір, але, звісно, друзі, кому не потрібний WZ 122, а в кого немає ще Action X, то можете взяти його окремо за 7500, хоча реально краще за 12500 взяти обидва танки, тому що по окремості набір коштує набагато дорожче. Стосовно характеристик цих танків ми не будемо зараз розмовляти, ми одразу підемо, зіграємо по пару боїв і подивимося, як граються ці танки. Тож, поїхали, друзі, в перший бій. Карта Каньйон, до речі, непогана карта. І ще ми попадаємо сразу з дев'ятим рівнями. Одразу все стає цікавіше. Гратиму на бустерах, друзі, тому одразу знайте, що срібло буде мати ще вплив бустера. Ну, да, вже пропускаєш, то пропускай. Дякую тобі. Що хочу сказати, на СТ-шку не дуже схоже. Взагалі ніяк. Дуже важка, дуже повільна, і я маю на увазі ВЗ. І КД 12,7. 12,7, звісно, друзі, калібровані снаряди. Тут також, окрім каліброваних снарядів, ще є, знаєте що? Плюс 30 до польоту снаряду і збалансована гармата. Я на всяк випадок туди стріляю, тому що я не розумію, чи є там хтось, чи нема когось. А от зробити простріл я не можу переїхати. У мене вся команда грає лівий фланг. Що робити? Буду перекатуватися, зараз отримаю. Ні, не отримую. Непогано, непогано, друзі. Ті, хто хотіли собі в ангар Action X, друзі, у вас є така можливість. Ага, бачу цього товариша. Товариш цей вже Type 68 стоїть праворуч. Не влучаю. Не влучаю. Мені стосовно цього набору, от я не знаю, як вони їх комплектують, ці набори, тому що танки дуже різні. Взагалі різні. І, наприклад, якщо взяти до уваги Action X, то я не можу сказати, що він мені подобається. Адже у Action X у нього маленька альфа і таке собі. Тобто, да, він стріляє достатньо швидко, є ДПМ. Але мені такі танки не дуже подобаються. Мені подобаються танки, які можуть одразу дати непогану тичку, наприклад, на 400, як ВЗ.
Так, мені тут ще б вижити хотілося б трошки. А щоб вижити, ми зараз просто поміняємо позицію. Скоріш за все, що тут буде перемога, але поки що не зрозуміло. Да. 4-0 поки що ми виграємо. І от ви маєте розуміти, що на WZ 122 TM у вас буде отакий от повільний, повільний і звичайний геймплей. Ще й не влучив туди, куди було потрібно. Так, Ріттер і Лансен С. Правильно, Лансен Сі, мабуть, казати. Ну от навіщо ти закрив? Ти придурочний. Ублюдок. Покидьок. І от так от ти собі спокійно хочеш пограти ввечері середи, знаєте, коли половина робочого тижня вже за спиною, ти хочеш спокійно пограти, а якийсь ідіот заважає. Ну, ви ж знаєте, друзі, так завжди було, але тим не менш, не дуже приємна ця історія, звісно. Так. Якась затяжна каточка у нас така виходить. Ну, тим не менш. Просто треба звикати на цьому танку і грати, тому що він дуже повільний. Дуже повільний, але плюху дає таку. Танк командно-залежний. 12,7 КД це дуже-дуже багато. Мені подобається він на каліброваних снарядах, грати на ньому непогано. Статистика у мене наступна: 45 і 45 і 1800. Ну, а що поробиш, друзі? Я ж не показую вам гарну статистику, лише гарну статистику. Я показую те все, що в мене є. 45 так 45, яка різниця? Я не граю на цьому танку. І саме ця статистика може вам сказати, що цей танк командно-залежний, і він потрібно на цьому танку, якщо ви хочете грати, то потрібно грати взводом. Кудись втікти, дуже швидко поміняти позицію. На цьому танку у вас не вдасться. Він не для того зроблений, в нього інші завдання в бою. Тому, друзі, підтримка середніх танків — це ваше все. О, там і AMX вже катається.
От бачите, яка справа, друзі. У нас тут вся команда противника, а наша команда, та їм байдуже. 450, непоганий постріл. Так, я отримую від всіх, від кого можна, да? Що зробити, да, коли важкі танки поїхали по колу? Непогано. Ну і, в принципі, в цього танка танкувати нічим. Тобто, коли команда грає, грається і цей танк. Зараз ви бачите, що команда не грає, танк не грається. Хоча тут ми граємо проти навіть сьомих рівнів. Тобто тут в команді є по три танки сьомих рівнів. І ми програємо. Ну, нехай. Позиційна гра на дистанції — це саме те, що потрібно для геймплею на цьому танку. Стосовно, друзі, моєї камери GoPro, цієї камери, на яку я зараз знімаю, я витратив сьогодні деякий час. Давайте трошки перед історією, поки це закінчиться, розповім. Хто ще не знає, у мене роздуло батарею в камері. Ну, звісно, я її зараз використовую як вебку. От, роздуло батарею в камері, і я зробив фотографії цієї батареї і зробив пост в своєму інстаграмі. І мені офіційні сторіночка інстаграма відповіли про те, що чувак, типу, звернись до нашої підтримки на офіційному сайті і так далі. От, і вони зможуть тобі допомогти. І я вирішив, що, ну, якщо вони так сказали, треба звернутися. Звернувся сьогодні, поспілкувався спочатку з одним товаришем, який ми дійшли до того, що покажи мені, типу, квитанцію, що ти придбав цю GoPro. Я йому кажу, що, ну, come on, це було в 21-му році, не факт, що вона залишилась, але я пошукаю. Я пошукав, дійсно пошукав, я її не знайшов. Хоч дуже дивно, всі чеки зберігаю. І не знайшов я квитанцію на GoPro, вернувся назад в чат, написав йому, що, чувак, не знаходжу я цю квитанцію. Ну і, коротше, ми поспілкувалися ще трошки, і було прийнято рішення на заміну цієї батареї. Тобто не на заміну, а на те, що мені надішлють нову батарею.
От, і вже моя нова батарея буде вирушати скоро до мене. Через 3 дні вона буде у мого друга в Штатах, тому що в Україну, на жаль, не може компанія GoPro надіслати нову батарею, тому що є певні якісь ліміти на пересилку літій-іонних батарей. Не розумію я, з чим це пов'язано. Це треба читати закони. Скоріш за все, це більше закони штатів, тому не знаю, чи варто мені в це заглиблюватись, то і не заглиблююсь. Але, тим не менш, друзі, батарея в Україні коштує 2000 гривень. І, в принципі, я готовий заплатити за доставку, а батарею отримати безкоштовно. І я, мабуть, такі моменти я на стрімі вам розповідав про Jawbone браслетик, мені теж поміняли в Штатах по гарантії.
Добрий постріл.
І ви цю історію пам'ятаєте, ті, хто були на минулому стрімі, на останньому тому стрімі, ті цю історію пам'ятають, що в мене після покупки за тиждень Jawbone поламався, це давно вже було, і мені його поміняли по гарантії. Отакі от справи. Тому буду чекати нову батарею.
Є пробиття.
О, як він горить. От не пушить нас команда противника, нас не пушать. І все добре. Все добре, все чарівно, прекрасно.
Рикошет.
А я навіть не пробив в НЛД. Ну, я ж можу підставитись, да? Він мені БК не підірве?
Зіскочила, рух неможливий.
Не підірве. Хімера навіть, мені здається, їде швидше, ніж я. Але мав вже забирати його, тому що, ну, хоч щось треба було настріляти. З ВЗ, в принципі, зрозуміло. Якщо грати, наприклад, на другій лінії, все буде добре, ви будете грати з командою. Ну, шкоди, звісно, важко настріляти, тому що, ну, КД 12,7, це перше. Да, шкода непогана, разова, але треба звикати і грати. Так, зараз поїдемо, пограємо. Я це все не пам'ятаю, тому що я на Action X грав дуже давно, маю 81 бій, 60% перемог, 1700 середньої шкоди. Ну, статистика показує, що танк непоганий і, в принципі, в мене з ним все вдалося, і я непогано на ньому колись грав. Що буде зараз, друзі, точно не знаю. Давно я не юзав танк, якого КД 4,5 секунди. Друзі, на всі ці танки є в мене огляди на каналі. Якщо вам потрібно, загугліть, будь ласка, на каналі Action X або WZ 122 TM, і ви знайдете обов'язково Те, що вам буде потрібно, якщо ви шукаєте інформацію по характеристикам і так далі. Ще сумніваєтесь, купувати чи ні. Я гадаю, що треба купувати. І те, що в мене статистика там на WZ 122 TM, не знаю, 45%, ну, я її за один вечір можу апнути там до 60. У мене там маленька кількість боїв, і та статистика ні про що не каже. Просто треба сісти, звикнути до машини і пограти. Тоді все буде добре. Так, а ну якщо ми адреналін підтиснемо трошки.
Броню пробито. Є пробиття.
Да, я вже не пам'ятаю, коли я на важкому танку грав з таким КД. Імба. Реально.
Пробили броню. Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено. Не пробив.
Як це не пробив?
Пробили броню. Броню пробито.
Але, правда, пулька він там по 170, по 200, знаєте, там, ну, небагато, але ж це кулемет.
Ціль знищено.
Це танк добирати інші танки.
Броню пробито.
А тут 224 пройшло. Непогано.
Траки розірвали, рух неможливий.
Де цей товариш тут на MX катався?
Є пробиття.
Стосовно гармати, має непогану точність. Непогано це невідмінно. Т-34-1. Їде пограти його. Він тікає, звісно.
Пробили броню.
Так, і ще тут крушак десь їздив. Як гадаєте, крушака ПВП завалю чи ні?
Броню пробито.
На адреналіні.
Пробили.
Ну, звісно.
Гусениця може порватися. Пробили. Ціль уражено.
Так, а 34-1, де дівся? Тут, друзі, така обстановка, що зараз Пантеру 34-1 вбиває, і залишаюсь я і Бізонти. Ну, come on, це не прикольно. Хто там приїхав?
Бізон, їжджай давай. Бачите, треба не спускати ока з них, з цих товаришів. Бо вони такі хитрі, вони хочуть десь в спину тобі зробити постріл. І воно, він вже знов дивиться, бачите? Так, мінусанули 34-1, поїхали до товариша Марковського його. Товаришу поляк. Поїхали до тебе зараз. Щось ще настріляємо трошки. Дуже непоганий танк. Action X грати можна і можна грати як від першої лінії, так як вам захочеться. НЛД ховайте лише і все буде вам. І буде вам все щастя. 4К на танку, на якому взагалі по 170, по 150 воно вилітають постріли.
Пошкодження боєукладки.
Да ладно тобі, боєукладку ми починимо зараз. Аби у нас не забрали цього танка, щоб я його забрав вже до кінця.
Ціль знищено.
Супер, друзі. Я гадаю, що бій достойний і по великому рахунку я б навіть не хотів би якісь ще два бої грати. Непогано настріляли і, в принципі, все зрозуміло. Перший клас. 3 фраги, 4460. На танку, друзі, на якому... Я не пам'ятаю, яка середуха. Давайте, якщо вам цікаво, зайдемо зараз, подивимося. Просто я на ньому вже не грав дуже багато, дуже давно не грав і... Давайте просто зайдемо в характеристики і подивимося, що у нього за середня шкода. Так, середня шкода на бронебійних 190, друзі. 190. Ну, звісно, друзі, тут ДПМ. Є ДПМ, ДПМ вирішує, плюс башта його, яка не завжди там, он, Кручак там намагався, намагався. А от зараз подивимося, як він грається не проти сьомих рівнів, а проти дев'ятих. Це теж experience певний. Це теж треба знати. І бути треба більш обережним, ніж проти сьомих рівнів. Ну, зараз подивимося. Довго я їду на цю позицію, довго.
Такі постріли, типу комаріний укус. Укус комара, коротше. Я вивчив новий прийом, називається укус комара.
Броню пробито.
Слухайте, а я тут з цього ракурсу не зовсім то його і бачу, блін. І 168-01 тут катається якийсь.
Файний постріл. Влучили.
А що відбувається? Що вони всі сюди приїхали?
Є пробиття. Є пробиття. Пробили броню.
Ах, хотів забрати семивенти. Поки крутився, мені плюху дав 168-01.
Траки пошкоджені.
Ну, непогана така позиція, да? Можна інколи грати.
Добрий постріл.
Хорош. Плюху дали пацани. Так, поки
Пробили.
чувачок не роздуплився.
Пробили броню. Пробиття. Броню пробито.
Непогана гармата, друзі. Я вам от що можу сказати, що комаріний укус працює потрошку, типа. Заставляє чесатися ваших ворогів частіше. І вони чешуться, чешуться, а ви кожні 4 секунди з половиною накидаєте знову і знову. Але ж, друзі, ви розумієте, що, от, наприклад, у вас же ще й адреналін є. На адреналіні ці 4,5 секунди стають 3,8.
Є пробиття.
І який там паттон 9 рівня може вам протидіяти? Ніякий.
Є пробиття.
Звісно, він теж буде лиш Тарнуван. Злой Вадим. А чого він злой? Чого він не написав він добрий, да? От всі хочуть бути якимись злими там. Чому? Добрими треба бути. Двушечка, друзі. От спокійно, спокійно відстрілюю свою середуху по аккаунту. І, ну, нема проблем. Взагалі нема проблем.
І потрошку навіть забираємо золотішка із бойової перепустки. А хто не пам'ятає, друзі, я вам скажу, що ми бойові перепустки розігруємо щомісяця. Розігрували раніше. Зараз ми подивимося, що буде відбуватися через місяць, тому що якась там загадка відбуватиметься. Я гадаю, що ми все одно цю традицію не будемо припиняти. Ми подивимося, що буде далі, а там вирішимо. Все одно для вас щось підготую цікаве. Кастілія, карта. Полюбляю дуже цю карту. Забираємо Кастілію на горі. І можна сказати, що катка виграна. Якщо все правильно зробити. 4,5 секунди, друзі, важкий танк. Так. AMX Defender. Дуже мені подобається AMX Defender. Так, зрозумів. AMX Defender, давай поближче познайомимось з тобою.
Пробили броню. Тільки фарбу подряпало.
От і Хімера.
Броню пробито.
Чуваки, а може хтось тут допомогти, чи що?
Пробиття. Броню пробито.
Так, Хімера мене хоче забрати, да?
Гусениця зіскочила. Стоїть. Танк знищено.
Да, Хімера забирає. Ну, тим не менш, друзі, я не думаю, що я буду вам показувати решту цього бою. Хоча, в принципі, справедливості заради, я хотів би сказати, що тут, в цьому бою, поразка — це поразка завдячуючи лише мені. Чому? Тому що лівий фланг тут грати і на Action X необхідно грати трошки інакше. Не можна грати цей танк не від башти. Він грається від башти, якщо ви підставляєте НЛД, то результат буде десь схожим на цей. Тому, друзі, повертаючись до теми того, чи варто брати цей набір з WZ 122 TM або Action X, я гадаю, що так, навіть якщо ви одразу не захочете грати на WZ 122 TM, він може вам здатися важким, тому що його треба зрозуміти просто. Він не швидкий СТ, але КД в нього 12,7 і плюха на 450 залітає, а то й більше. Тому можемо, до речі, перейти в його снаряди і подивитися, що На підкаліберах, це основний снаряд у нього 500 максималка, друзі, 500. На фугасі 625. От думаєте, тут стоять у мене калібровані снаряди саме під фугас, тому що деяким танкам в корму на 8 рівні, особливо на 7, залітає фугас, і на 600 фугас на 8 рівні це дуже цікаво. Тому, друзі, підпишіться на канал, хто не підписався, поставте обов'язково лайк відосу. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна, вам я бажаю гарних боїв. Пока.